Ходила чутка новина, чуткам, бува, немає впину. Мовляв, прибуде із-за моря дивина, на показ привезуть небачену тварину.
Зібрався гурт чимало звідусюди. Оте заморське диво-чудо. Всі виглядають, ждуть, забувши про свої діла.
Аж ось таки ведуть. Кого б ви думали? Звичайного осла.
Всіх подив взяв, це ж телепень вухатий.
А що від нього нам чекати?
Побачивши те чудо з-за морів, весь гурт побрів поволеньки додому.
Та бач, знайшлися раді гостеві такому, як мухи ті гудуть кругом.
Ах, що за стан, а вуха, спина!
Як елегантно він маха хвостом.
Красунь, жива картина.
У нас подібних навіть не бува. А щоб коли почули, як співа, і щастя повмирали. Мене ті здібності причарували, осла я зразу полюбила.
І тягнеться, щоб хоч лизнуть копита. Свиня в натузі пнеться до хвоста, немов у нім таланту сила.
Осел здригнувся, зробив якусь потугу і хрипло заревів на всю округу.
Про луг він марив, про смачну отаву.
Цінителі аж мліють, сиплють похвали свої.
От голосок, яку бере октаву.
Та що там наші солов'ї?
Співець, сестрички, клас на славу.
Ох, вже мені оті цінителі лихі.
Такі до солов'я свого глухі.
Зате хвалитимуть щосили рев ослів, аби були ті за морів.